Вот очень хочется надеяться, что украинская энергосистема будет добита. Вот а мое заветное желание, честно, вот, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества. А кто вы такой, чтобы решать, работа на врага, нет? А вы еще на меня бумагу напишите в ФСБ. Рано чи пізно, але це повинно було статися. Жабогадюкінг серед російських пропагандистів. Рупор Кремля Владимир Адольфовіч Соловйов прямо в ефірі напав на зетблогера Юрія Подоляку за те, що той назвав Соловйова нацистом і звинуватив у роботі на врага. Від таких заяв Соловйов не стримав своїх емоцій. Меня не оставляет несколько дней глубокое непонимание, и я все-таки решил обратить на это внимание и ответить сам. Есть такой украинский человек, который стал российским, Юрий Подоляк, и я имею в виду, что был гражданином, вот он цитирует вот этот фрагмент из моей передачи. Что я призвал уничтожить Харьков? Ну да, правда, сначала три дня на вывод всех жителей, а потом сказать вот будет уничтожен. Я вам скажу, после вот сегодняшнего злодеяния я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы три дня жителям, чтобы покинуть эти города. Три дня. После чего нанес удары. Потому что именно с Одессы и Николаева наносятся удары по Крыму. Именно из Харькова используют как базу наносит удары по Белгороду. И именно Киев является тем центром, где принимаются все решения. И вот что пишет Юрий. А потом мы еще удивляемся, что нас на Западе заставляют нацистами. А Владимиру Соловьеву хочу публично ответить, что в последнее время таких заявлений с его стороны очень много. Это уже трудно списать на случайность. И да, это работа на врага. Не зря этот эпизод уже стал топом в украинском инфополе. Вольный или невольный, не так важно. Важно, что она наносит России урон не только имиджевый и политический, но и вполне реальный на поле боя. Повторяю, это работа на врага, это транслируется на федеральных центральных каналах. Киеве просто офигели от такого подарка. Это как раз то, что западные украинские пропагандисты хотят слышать на российских каналах, то, к чему они толкают российское руководство и общество, и то, что они тиражируют на своих инфопомойках. Юрий, во-первых, хотел бы вам задать вопрос. А, вот вы говорите, что вполне реальный на поле боя. А ви хоч раз там були? Юрій, простіть мене, дуже простий вопрос. Ви хоч раз були за лентою? У будь-якій незрозумілій ситуації усіх відправляй на фронт. Це звична тактика чорноротого Соловйова. Бо як тільки хоч маленька критика в його сторону, то все. Одразу їдь на фронт і здій для перемоги столько, скільки зділав я. Так дуже часто в нього буває. Щоправда, сам чомусь свій мікрофон на зброю так і не міняє. Второй момент. нас на Западе выставляют нацистами. Юрий, вы в Бога верите? Вот вы, Юрий Подоляка, ставший вдруг российским гражданином, который пишет, человек, прошлое которого мне неведомо, в интернете об этом нет, который встречается с президентом Российской Федерации, кстати, находясь среди военных корреспондентов, которым вы, Юрий, не являетесь. Виявляйтесь воєнблогером, там кем угодно що. Ну, ви не воєнкор, і я не воєнкор. Воєнкор та дільна каста Дуже професіональних, дуже правильних людей. Ви, мабуть, інфлюенсер там що угодно що. Раптом ви подумали, що нарешті хтось вирішив заткнути пащу Соловйову, щоб він не закликав до вбивств та знищення українців то ви помиляєтеся, бо цей Юрій Подаляка нічим не відрізняється від Соловйова. Єдине, що він, на жаль, українського походження народився в Сумах у 2014 році. Поїхав до Росії, звідти почав активно поширювати пропаганду, заперечувати російську агресію і закликати до порушення територіальної цілісності України. А ще назвав себе головним спікером війни і заявив, що держави України не буде існувати вже у найближчі роки. И пролил Господь на Садом и Гамору дождем серу и огонь от Господа с неба, и не спроверг города Сии, и всю окрестность Сию, и всех жителей городов сиих». их. Господь нацист, он взял и уничтожил эти города при этом он не дал возможности всем жителям, а выделил только праведников и их вывел. Он вывел Лота и его дочерей, и его жену, а города спалил. То, что мы имеем дело сейчас с Украиной, для вас, Юра, Украина – это любимая родина, это места, Харьков, все что угодно. А для меня это земля, которая предала православие, память о Великой войне, подвиг своих отцов и дедов. Те люди, которые наши, как вы говорите, праведники, давно покинули эту землю, сейчас живут в России. Вы против Бога, Юрий. І скажіть мені, пожалуйста, а хто ви такий, щоб решать? Работа на врага, нет? А ви що на меня бумагу напишіть в ФСБ? Юра, хто ви такий? Меня судить? Та й то таке. Судить тебе будуть Соловйов точно у газі, так само, як і всю твою божевільну компашку. Бо чим ближче до вас підкрадається кінець, тим голосніше ви закликаєте знищувати Україну. Ось, наприклад, ще одна зрадниця уродженка Одеси Вітязєва, криком кричить про неіснування нашої держави. Бо українці все ніяк не хочуть здаватися. Да, повторяюсь ще раз: ніякої емпатії к України я не хтось Когда тут про те, яким буде устройство України після нашої побідки, ніяким. От Україна, як государство в її вигляді… должна перестать существовать целиком и полностью. Да, что-то мы себе возьмем, не знаю что. Ну, в любом случае больше, чем сейчас. Да, возьмем в губернии, а дальше решать. А дальше решать, что делать. Серая зона, буферная зона, неважно. Но никакой государственности там быть не должно. Не знаю, что вы возьмете, зато я знаю. Возьмете вы хиба что за щеку. Російська державна пропаганда вже нічим не відрізняється від пропаганди нацистів із третього рейху. На зомбоящику давно не приховують прямої лютої ненависті до українців. Якось в одному із ефірів російський пропагандист сказав, що руйнівних ударів по Харкову вони завдають тому, що це цитую «красиво». Це все таки, як би там не було, но це символ. Во-первых, це красиво, і ну, важливо, це демонстрація, що і вазможності російського російського вороження. Жодної раціональної цілі у окупантів немає. Їм просто подобається вбивати українців. Росіяни це маньяки, які отримують задоволення від страждань тих, кого ще вчора називали братським народом. І коли ми захищаємося, боремося за наше існування і їм прилітає у відповідь, то то вже чомусь не так красиво. Сегодня в информационной хронике, к сожалению, снова попал Белгород. Белгород, на самом деле, из этих хроник никуда и не уходил, и не уходит, и... Приграничные районы обстреливают каждый божий день, и люди терпят, и люди страдают, и люди уезжают, и не нужно здесь себя обманывать, не нужно, в общем, делать вид и притворяться, что все нормально, что это война, и так и должно быть. Нет, так не должно быть. Я в данном случае воспроизвожу близко к тексту то, о чем говорил президент России, то, что пока вот не удалось выполнить поставленную верховным задачу, Но я надеюсь, я надеюсь, что эта задача все равно будет в ближайшее время решена, санитарная зона будет создана, я очень надеюсь, что санитарная зона будет такой ширины, І такої, а, такого а, оттенка серого, що, ну, во-первых, і Білгородська, і Курська і Брянська область перестануть страдати від ударів української армії. Мардан, а ти не хочеш запитати у жителів Білгорода та області, чи страждали вони від обстрілів до 24 лютого 22 року? То, може, тут зовсім в іншому справа і потрібно рішати задачу не верховному, а іменно верховним. Хоча про що я кажу? Ось подивіться, як ті самі страждаючи від обстрілів жителі Білгородщини вирішують свою проблему. Уважаемый Владимир Владимирович і Андрій Ремович, ми, жителі Граєворонського городського округу хотим області, ваше внимание к самой животрепещущей на даний момент. Проблеми массированных обстрілів Грейворонського округа со стороны вооружених сил Украины. Ми вважаємо, що тим самим нарушаются наші незыблемые права, основані на действующей конституції Російської Федерації. Тобто вони закликають Путіна і Білоусова не припинити війну, а щоб ті, нарешті, почали дотримуватися їхніх прав на життя та безпеку. А припинити порушувати права українців на життя та безпеку у білгородці попросити Путіна не здогадалися. Ну а навіщо? Якщо краще одягнути футболку із за і звернутися до Путіна з проханням ще більше знищувати українців? Це вам нагадування, з ким ми маємо справу. Я от е, человек не кровожадный, я человек на самом деле просто справедливий. А... Очень хочется верить, вот очень хочется надеяться, что украинская энергосистема будет добита. Вот а мое заветное желание, честно, вот вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от э, бензиновых, дизельных э, электрогенераторов. Для этого осталось всего ничего. На самом деле, для этого нужно уничтожить открытые распределительные электросистемы двух атомных АЭС, южной и Хмельницкой. После чего они перестанут выдавать электрический ток. После чего на Украине электричество просто не будет. Я понимаю, что здесь начнется хай, подключатся МАГАТЭ, бла-бла-бла. Доплевать да на эту МАГАТЭ. Друзі, а давайте ми поширимо це відео, щоб його і справді побачили у МАГАТЕ. Може, після слів Мардана, ця організація нарешті зрозуміє, що не варто дружити з Росією. Можливо, нарешті почне помічати злочини окупантів, а не робити вигляд, що нічого не відбувається. А цьому хворому на всю голову путіністу я побажаю бути обережним зі своїми бажаннями. Хочеш без світла, буде карму ніхто не скасовував нет, трамваи устали, люди йдуть пішком, і це як ви зрозуміли коментар не з українського міста. Бо до блекаутів ми вже з вами звикли. А от росіяни ні. Але Білгород вже на низькому старті до того, аби відчути усі принади вимкнення світла. Кратко хотів блажити ситуацію, Складуючись в зв'язку з відключенням електроенергії отключенням електроенергії області. В целом с ситуацией справляемся. Хотел поблагодарить энергетиков, которые выполняют свою задачу. справляется с ней очень хорошо. И сейчас идет плановый запуск и подача электроэнергии в первую очередь в жилые кварталы наших городов и сел. До 21 часа полностью эта проблема должна быть решена в нашем регионе. Второе. Если... У вас е, ми е, смотрим е, внимательно за активностью в соціальних сетях, Ми видим, поступають вопроси, що у кого-то возможности приготовить, например, своїм дітям через перебої зі світлом. Громадяни країни-терориста влаштували істерику в мережі та почали шукати винних. А ще заявили, що пропагандисти приховують справжні причини аварії. Бо, наприклад, Міністерство оборони Росії відзвітувало про те, що під час нічної атаки усі дрони камікадзи, які нібито залітали з боку України, були збиті. Але чомусь результатом цього високопрофесійного збиття стало відключення світла у Білгородській області. ВСУшникам вдалося залишити на півдня без світу. Да, несколько крупных районов Белгородской области, практически весь Белгород был сегодня обесточен, там даже светофоры не работали, попали они и попали, видимо, беспилотниками по электроподстанциям, судя по тем немногочисленным сообщениям, которые были опубликованы, некоторые объекты были заминированы, то есть, видимо, работают диверсионные группы. То есть, понятно, что это пиар-акция, понятно, что никакого системного ущерба энергосистеме региона нанести таким образом нельзя. Ну, мы сейчас вам побачим, что можно, а что нельзя. Бо не дозволяли бить захидной оружием по территории РФ, а теперь можно. А цивільні мешканці та об'єкти страждають лише через те, що ними прикриваються. І Губернатор БНР Гладков сам у цьому зізнався. Ну, конечно, вопрос безопасности для нас является приоритетным. Установили на 19 автомобилях скорой помощи, которые працюють при граничении РЕП разве э, обороны, которые нам бороться с беспилотниками. Продолжаем эту работу. В работе сейчас еще. Адінця автомобілів. будемо працювати з другими видами транспорту. Всім доброго дня, здоров'я і добра. Тобто він прямо заявив, що окупанти використовують карети швидкої допомоги для військових потреб, встановлюють на них реп, перетворюючи ці машини на законні воєнні цілі. Від такої заяви проофігіли навіть деякі задканали, бо вони написали цитую враг, а саптоми імія таку інформацію з перших рук получають повне право бій по всім скорим в пограничних городах. І тільки спробуйте потім сказати, що українці б'ють цивільних. Ну а тепер вишенька на торті влада Білгородщини так щиро дбає про своїх громадян, які живуть на прикордонні, що вирішила подарувати кожному по вогнегаснику. Бабі Шурі теж дістався вогнегасник, щоб вона самостійно гасила пожежу після ракетних чи дронових прильотів. Сьогодні, 30 іюня, нам роздали Бабі Шурі, 84-й рік. Вона буде лазити по криші і бігати по сусідам тушити дома. І нехай потім не ниють, що влада не дбає про їхню безпеку. О каком безопасном труде может идти речь, когда физически, ежедневно мы находимся под обстрелами? О каком здоровье, физическом и моральном, мы говорим? Периодически в моменты массированных атак в городской округ не могут доставить продовольствие и лекарства. Как трудиться в таких условиях? Как законом может устанавливаться выплата в 10 тысяч рублей единоразово, при том, что массированные ежедневные обстрелы длятся уже более года? Как выплата может производиться только один раз? Как выплата может быть меньше прожиточного минимума? Ось це проблеми у людей недостатньо виплат. Хоча Путін казав, що всім вистачить у них же найкраща економіка у світі. Та по замбоящику ніяких проблем у Росії немає. Проблеми як завжди, тільки на заході. В 2023 році, за даним євростат, майже 100 мільйонів людей в Євросоюзі, тобто 21% населення знаходились на грані бідності. Ані на грані б'єдності, а у нас роз економіки. Болі того, прямо за європейці вже ждуть холодної зими, роблять трава і заміняють обічні батареї на економні теплові насоси. От як у вас язик повертається говорити чи мріяти про холодомор у Європі, коли в самій Росії, де немає війни, громадяни сидять без світла, тепла та води. При тому, що морози там точно не європейські, а проект «Подари дрова. Проект, якому ми з вами допомагаємо тим, кому не хватає тепла. І сьогодні ділитися теплом Будемо жителями цього дома в пасіки. Березовське. не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Нріціна. Побачимось.